Здоров, панове танкісти! Минулого року я вже робив огляд на аукціони та розпродажі танків, і вам ця тема зайшла. Тож я вирішив цього разу теж повз не проходити і розказати вам свою думку. Розглянемо сьогодні з вами першу хвилю аукціону, плюси, мінуси і так далі. Тим паче, що там є і доволі рідкісні, і непопулярні, і спірні танки. Там їх всього 7, тож не будемо затягувати і починаємо. Почнемо з М4А1 Revalorisé. Доволі старий танк, він же є на багатьох аккаунтах, і насправді в рандомі ним вже нікого не здивуєш, але в принципі він і зараз є непоганим. Це ТТХ в стоці, вони будуть підійматись, і якщо його повністю одягнути, то ДПМ в нас буде 2500. Це хороший показник серед СТ 8 рівня. Ще й додайте сюди непоганий комфорт стрільби, в нас буде розкид 0,317 і час зведення щось близько 3,2, і плюсом в нас ще й КВН мінус 10, тобто це топові показники. І здавалося б, щоб до гармати питань немає, але поки не спішіть. По маневреності тут з плюсів тільки питома потужність, яку ми доведемо до 18 з чимось, і швидкість обертання корпусу там під 55 буде. І насправді з плюсів у цього танка це все. Далі йдуть мінуси, і найперше, що кидається в очі, це бронепробиття, особливо те, що в нас стоковий снаряд – це підкол. Тобто 200, не те, що вам не буде його вистачати, але підкол 200, ну самі розумієте, типу голдою доведеться стріляти. От. До того ж, в нас максималка 48 км на годину, він хоча їх і їде доволі бадьоро, але ви не встигнете на перший розкид, на перший засвіт і так далі. Ну і ви самі бачите, який він величезний, тобто Шерман не так на малий танк, а в цього ще й башка величезна. Він повністю картонний, типу в нього корпус нічого взагалі не танкує, борта нічого не танкує, він критується, маска навіть та сама, вона десь 100 мм і за нею теж там 100 мм, тобто тут ще й кут, ну нехай 210 буде, тобто під колами у вас ТТ, СТ, вони будуть пробивати. От. Але, знаєте, для новачків, для середнього рівня гравців цей танк непоганий, якщо ми просто будемо відігравати від альфи, тобто виїхали, вистрілили і спрятались. Якщо брати його конкуренти, то це Ваза 122, китайська, да, 34-3, Хімера та СТГ. Ну, я сподіваюся, що Т-44 на Дестрі ніхто не катає, бо це вже отдільна пісня. І він, знаєте, точно набагато ліпша, ніж 34-3 та СТГ, просто ліпша, ніж 122 ваза і точно гірша, ніж Хімера.
Ну, типу, за якісь 5-6 тисяч він норм піде. Ну, я точно не раджу його брати за 7, адже він залишиться ще на декілька хвиль зниження цін, бо, як я і сказав, його вже багато на аккаунтах. Тому, якщо хочете, можете дочекатись, як перший, другий, там, третій СТ Прем непоганий варіант. Переходимо до 59-го Паттона, і знаєте, я би вам би одразу міг сказати, що тут взагалі немає про що розповідати, танк, шлак і так далі, але цей танк всіми гравцями вже настільки хейтиться і необ'єктивно, що в принципі я би хотів трішечки розібратись. Якщо брати плюси, їх небагато, це правда. Тобто в нас лише ДПМ 2466, це хороший показник, в нас топове бронепробиття кумулями 268, і повірте, дано нам воно не просто так. У нас розкид 0,308 в топі буде і мінус 10 КВН. Тобто, якщо брати сухі плюси, то це все. Далі йдуть мінуси, і їх багато, це і бронепробиття 180 ББшками, тобто зрозуміло, да, наша нам 270 голдою. І зведення буде там 3,5, щось типу такого, з альфою 225, ну вибачте, це забагато. Причому ми їдемо лише 50 км на годину, знову ж таки, ми не будемо встигати світити, ми не будемо встигати на більшість перших палок, ми не зможемо різко змінити фланг або втекти, і так далі, так далі, так далі. При тому, що питома потужність у нас там буде 16, ну це замало, якщо чесно. Ну і тепер поговоримо про те, за що цей танк, в принципі, всі і хейтять. Да? Башта на башті, пухлина, голова на голові, називайте її як хочете, я не буду сперечатись, вона дійсно руїнить цей танк, ви не зможете стояти, спрятавши корпус з мінус 10 КВНами від голови. Сюди вам буде залітати все, і ББ, і голда, і фугаси. Але цей танк взагалі і не про танкування, тобто, типу тут 100 мм в лобі, що ви хочете. Цей танк і не про танкувати, <laughs> і не проїздити, і не простріляти, тож про що цей танк? От я і хочу про це сказати, що усього є своя ціна. Цей танк ніхто не любить, його ніхто не буде купувати. І він точно доживе до останньої хвилі. І знаєте, коли він вже буде коштувати там 3,5, там 4 тисячі золота за прем 8 левела, ну це взагалі задармо майже. Ви там 3 місяці дивитесь рекламу, на халяву маєте прем 8 рівня. Він не імба, він соснулий, я це прекрасно розумію. Але якщо у вас ну взагалі немає прем танків і дуже-дуже обмежені кошти, то це непоганий варіант, аби постраждати, але пофармити. Якщо ви взагалі полюбляєте ДПМ СТ, то ну, нашу 59 Паттон можете взяти рампу, якщо ви там багатій, там і ДПМ ліпший, бронепробиття 210, і зведення в нього покраще буде, їде він 42 моментально, бо там 1000 кінських сил. Але якщо брати 59 Паттон в ключі того, що це буде перший прем для гравців середнього рівня і вище, для того, щоб просто пофармити, то на останній хвилі аукціону за 3,5 тисячі це хороший варіант. Якщо його купувати без кидону там за 5, за 6, за 7 тисяч, то це повне лайно, тут правда.
Далі ЛКПЗ М41. Отут реально багато казати не буду, бо всі знають, що сутність цього танка вона побудована навколо одного параметра. Це бронепробиття фугасами 102 мм. З альфою 320 в нас ДПМ по картонних цілях буде щось 3400-3500. Ну, типу, це здуріти які цифри. Але якщо брати в цілому, то тут ДПМ на ББшках 2600 це плюс, непогане бронепробиття кумулями 250, ББшками 172 це небагато, будемо часто стріляти голдою. Комфорт стрільби хороший 3,2 0,317, КВН мінус 8, шалена маневреність, 72 він і їде, і повертає, і задом 24 здає, тобто, ну, по ній запитань немає. І здавалося б, а що тобі ще потрібно від ЛТ? Ну гаразд, коротко не вийде, давайте вам опишу свій досвід гри. І знаєте, типу, я не те, що дуже скіловік на ЛТ, але реально це було складно на ньому грати, навіть мені. І складно було через те, що в нас дуже замало ХП. 1300 ХП при таких величезних розмірах, при тому, що ми фугасимося взагалі в будь-яку точку нашого танка під будь-яким кутом, в будь-яку проекцію. Всілякі Су-152, крушаки, і сухи, і так далі. Тобто все, що з альфою там 600, а фугасами по 900, буде нас ну майже ваншотити. Комфорт стрільби, хоча й взагалі непоганий, але щось мені не дуже сильно вистачило часу зведення. Тобто, якщо ви не зводитесь, то цей танк взагалі не стріляє в центр. Якщо ви хочете влучно стріляти, вам треба стояти і зводитись. На ходу на ньому стріляти неможливо, він великий, по ньому неможливо промахнутися. На ЛТ 8 рівня складно давати дамаг навіть у своєму рівні боїв. А якщо ви будете потрапляти в бій проти дев'яток, там будь-яка СТ 9 рівня, вона просто зжере. Тобто з дев'ятками дуже складно. І на цьому танку, ну, покидати фугаси це прикольно, це фаново, але фармити ви не будете, бо голдою стріляти доведеться і доведеться часто, 180 мм це замало. І в цілому мені цей танк взагалі не сподобався. Типу, декілька разів пукнути фугасом на 350, на 330, заради того, щоб потім 10 боїв страждати, ну, вибачте, це не для мене. Можливо, комусь і зайде. На ваш розсуд, який це танк хороший, але поганий, раджу покататися і зробити свій висновок. Наступне у черзі Chrysler K. І знаєте, General Motors в цілому робить, да, такі спірні теми в реальному житті, і цей танк, в принципі, не виключення. Чому? Бо ми не будемо зараз плюси і мінуси обговорювати, ми будемо просто бігти по ТТХ і почнемо з гармати. 310 альфа, і у нас в голові одразу ТТХ звичних нам німців, там американців, а насправді тут не все так радужно. Чому? Бо у нас всього ДПМ 200, це мало для альфи 310, бронепробиття ББшками трішечки занижене 218, голда 265, але це підкол, час зведення, ну, великий, реально, типу, зробимо 3,8, це для 310 все одно багато, і найгірше це розкид, тобто в топі 0,364, здається, вийде, ну, це дуже великі цифри для 310 альфи. При тому навіть мінус 10 КВНів не врятує ситуацію, бо башка позаду, будемо виїжджати або трішечки робимо, або катком, ну, коротше, про це ми ще поговоримо.
До чого немає запитань, це по маневреності. Цей танк дуже-дуже потужний, типу, в нього питома потужність майже як у СТ, і це в стоці 16,3. Він їде свої 40, він непогано повертається, тобто якщо взяти взагалі всі ТТ 8 рівня, це один із топових по маневреності. І тепер перейдемо до теж спірної теми, це бронювання. Чому? Ну, зараз зрозумієте. Тобто почнемо з голови. В цілому цифри 254, але в реалі отут от трикутник 280 десь, потім оця найтовша частина там 300-330 і потрохи туди зменшується, але там вже буде рикошет. Невелика цицька, в яку вам можуть напихувати, якщо ви будете стояти, але голова позаду трішечки даєте вправо-вліво, вправо-вліво, і вже буде складно вицілити. Тобто до башти питань немає. ВЛД, якщо просто рівно дивитися, майже 300 мм, це солідні цифри. І от проблема це НЛД, яке має приведенку 170. Притом ви навіть можете отакий от ромба виставити, у вас все одно тут буде 220, там щось типу такое. ББшки будуть рожеві, а голдою вас будуть пробивати. Але якщо ви перевиставите, ну, типу, оце я вже майже перевиставив, через що, бо тут борт усього 101 мм, при тому, що, бачите, оцей скос. Вас можуть навіть отак от спокійно пробити, там 250-230 мм буде плюс каток, да? Тобто от оцей скос будуть ББшки заходити. Якщо ми перекрутимо ромбо, нас прокинуть через каток з критом движка і, можливо, навіть підпал дадуть. Якщо ми не докрутимо, ми підставимо НЛД. Оці кулеметики, вони просто намальовані, туди дамаг не буде проходити. Тобто бронювання тут нібито і є. І якщо їм правильно користуватися, то ромбом ви будете танкувати. Якщо ви будете от правильно виїжджати, отак от голову будете повертати, щоб катка не було видно, то цей танк дуже і дуже непогано танкує. Але от давати дамаг на ньому складно. Ну, поганий ДПМ, поганий комфорт стрільби. Тобто в цілому, якщо брати, то танк, ну, взагалі не про фан і не про фарм. Не знаю, кому він сподобається, я вже не брав ні цей танк, ні ІС-2Ш, а серед взагалі ТТ 8 рівня, особливо премів, є дуже-дуже багато хороших. Цей танк до таких не відноситься, тому не раджу. Якщо його і брати, то тільки для турнірів. Type 57. Ну, взагалі дуже складно про цей танк щось гарне сказати, окрім того, що він кльово виглядає, він японський, але <laughs> це далеко не Camry 3.5. Бо якщо брати сухі ТТХ, я навіть не знаю, про що вам тут розповідати. Тут є всього два нормальні параметри, це КВН-9 і альфа фугасами 570. Все інше, ну, просто сміхотворне. Донни ДПМ 1900, середнє бронепробиття реально середнє, шкода 430, але за неї ми будемо розплачуватися хреновим комфортом стрільби. Я розумію, що ми зробимо там в топі час зведення там нехай навіть 5,2, 5,3, розкид 0,37, 0,38, 0,36, дивлячись, як ви зберете танк. Ну, але це погано. Я розумію, що цей танк балансився під калібровку прицілу, але коли вона закінчиться, що мені робити? Стріляти по горобцях або вспахувати землю? Ну, типу, теж не зрозуміло.
До маневреності, ну, це важкий танк, він реально важкий. Типу, броні тут наварила, але не усюди. І їде він, ну, середньо, типу, 30-32 максималка, о, точніше, середня швидкість у вас буде, максималка він буде їхати тільки з гірки. Ворочається не ахти. Ну, коротше, я навіть не знаю, що тут розмовляти. Маневреність — це далеко не наш коньок. І здавалося б, ну, за таку хренову гармату ми ж маємо непогану броню, да? Але і тут приколи є. Які, ну, в нас величезне НЛД, якщо ви отак от в лобом станете, то воно в пів зрісту всього корпуса, без башти, да? І воно має товщину 109 мм. Тобто, ну, ви самі вже розумієте, оця частина вся 109 мм, як у лодки, знаєте. Типу, ви можете виставити будь-який ромб, вас будуть пробивати сюди, сюди, навіть оцей трикутник 140 мм. Тобто навіть не думайте, що ви будете отак от стояти від борта і будете щось танкувати. Оцей трикутник 140, він буде пробиватися завжди. Оця частина борта взагалі 75, типу отут де починається. Тобто навіть якийсь такий солідний ромб, ви будете сюди пробиватись. Я взагалі не знаю, чим думали розробники, даючи такий ТТХ цьому танку. От він виглядає шикарно і футуристично, це правда. Як для колекції, тільки для того, щоб він був як пилозбірник у ангарі, окей. Але фармити або нагибати на ньому, ну, зась взагалі, типу, забудьте про цей танк, якщо ви будете його купувати з такою ціллю. Тобто тільки для колекції і то, ну, якщо ви багатій. А так, ну, взагалі нікому не раджу, обходьте його стороною. 114 ваза. Вона, звичайно, більш рідкісна і драгоцінна, ніж хороша, але давайте про неї теж поговоримо. Якщо брати плюси, то це альфа 470 і 600, нестандартна альфа, і нестандартно, що для такої альфи в нас непогані ТТХ по комфорту стрільби. Це в стоці, і рахуйте, що ми можемо в лівому стовпчику споряги поставити другий на зведення, а третій на влучність і мати з КВН мінус 9 непогану таку гармату. Здавалося б. При тому, що в нас бронепробиття стандартним 254, це окей, мінус 9 КВН, танк високий, рахуйте, що мінус 10. Ну і що тут ще можна казати поганого, але погане є. Це кумулі 310, коли дефолтні кумулі 330-340, тобто на десятки буде не вистачати. І ДПМ майже найменше серед ТТ 9 рівня, там 260 буде, щось типу такого. Тобто гармата і хороша, і погана, але в цілому більш хороша, ніж погана. А от маневреність про таке взагалі не можу сказати. 32 максималка, але він її майже не їде, бо танк важкий, питома потужність дуже-дуже погана. Ну, він буде їхати щось середнє, ніж Маушен і СТ-1. Тобто, самі розумієте, далекий взагалі танк від того, щоб називатись навіть комфортним ТТ по маневреності.
Ну і переходимо до бронювання. От знаєте, китайці полюбляють взяти щось непогано працююче, допрацювати і зробити його хіровим. От так вони взяли корпус від 54-го і розтягнули йому на щось НЛД вдвічі. І при тому воно взагалі не заброньовано. Типу тут 140 мм, самі розумієте, на 9 рівні ви вже, ну як не вивертаєте, ну отак от можете вивернути, тут буде 300 мм, але бачите оці закруглені такі частини, там теж самі, там 139 мм, які будуть під таким кутом пробуватись. При тому далі за катком йде 75 мм борт, типу якщо ви перекрутите, вам будуть просто кидати в борт. Якщо ви не перекрутите і людина знає, що у вас там позаду отут, бачите цю херню, привід катків, і ви будете стояти десь вгорі, вам закинуть от сюди і будуть пробувати, бо тут такий уступ. Ну, все інше танкує, да. Типу тут лоб 170, дуже непоганий нахил, тут майже 400 мм, щоки 140, і тут теж хороший нахил, майже там 300 з чимось. Башта взагалі червона, уся, типу тут невелика шишка, в яку можуть закинути, тут 190, да. І якщо брати так в цілому, то бронювання нібито і є, але з такою херовою маневреністю ви тупо не зможете або довернути, коли вам це буде потрібно, або не зможете спрятати НЛД. Танк дуже длинний, це треба тримати в голові, от, і танкувати на ньому доволі складно. Тобто це треба позиційно прятати НЛД, і потім вже намагатись щось від башти накидати. За свої гроші, ну, в принципі, непоганий варіант, да, 20 тисяч за рідкість, як я і сказав. Коли впаде ціна, можливо, ще вони залишаться, бо танки далекі від імби, да, на яких можна було там би з кайфом пограти або пофармити. Але я думаю, десь на другу-третю хвилю його вже можна брати, якщо ви хочете такий танк. Ну і тепер вишенка на торті Т-95Е6. Одразу, поки не забув, цей танк хоч і колекційний, тобто він голубого кольору і в нього компенсація за золото, але при цьому в нього найбільший фарм-коефіцієнт на 10 рівні 150%, тобто на ньому можна і пофармити. Так, про це сказав, і тепер переходимо до плюсів. Одразу гармата, типу ДПМ майже 3200, це дуже хороший показник серед ТТ 10 рівня. Звичні показники альфи і бронепробиття 258, 400, 340, 340. І причому непоганий комфорт стрільби 3-4 зведення, розкид 0,326. Це дуже непогано. Ну, звичайно, якщо брати там всілякі чіфтейни, там Е5 або 215Б, то ми будемо трохи програвати, але якщо брати в цілому всякі там німців і совків, то це дуже хороший показник. Тобто до гармати майже немає питань. До маневреності, тим паче, це найшвидший ТТ 10 рівня, типу 50 максималку, яку він їде спокійно, дуже хороша питома потужність, ну навіть у СТ інколи немає такої питомої потужності, типу середня швидкість 37 – це хрінь, я не знаю, чого вони так написали, і повертає, в принципі, теж непогано, прохідність взагалі шалена, ну типу, от по маневреності це дуже жирна СТшка.
А з бронею, звичайно, не все так ідеально, бо не можуть усі три параметри бути хорошими. Ну, коротше, за що в неї є? Борта башти, оці от трикутники 127, тобто ви самі розумієте, що тут буде пробуватися. Ну, Приведенка, дай Боже, 260, голда, ББшки будуть пробувати, невеликі до воріт будуть пробивати. Біля маски 280, голду заряджаєте, усю башту бачите просто сірою. Ну, окрім усіх частин, але якщо кинете сюди, то воно зрикошетить в корпус і проб'ється. Оцю башту на башті намагалися забронювати, але, ну, самі розумієте, 220-230 мм, ну, якщо сюди кудись залетить з рикошету, окей, але якщо кидають вам прямо в центр, там буде кожна тичка залітати. Корпус так само картонний, НЛД 100 мм навіть говорити не буду, борт 76 мм, величезний, танк палає з першої штички, карма взагалі 19 мм, типу вона і фугаситься, і все. Ну, оця половина як чіфак, типу вам туди закинули, ви палаєте з першої тички. Все, що може танканути, це верхня частина ВЛД. Вона така поката, бачите, і якщо от сюди от вам закинуть, то може бути рикошет, але якщо залетить в триплекс, то залетить. Ця хрінь тут 240-250 мм, що ББшки, якщо на одному рівні стоїте або навіть нижче, що голда, вона буде вас пробивати. Підколи окей, підколи чіфака танкує. Ну, взагалі, що казати, якщо йому ще й 50 км на годину і шикарною гарматою дати броню, то це взагалі буде імба люта. Це танк і в цілому непоганий, але дуже і дуже скілозалежний. Новачкам, ну, взагалі не може за нього сідати. Навіть середнього рівню гравців на ньому буде дуже складно, вони не будуть розуміти, як його реалізувати. А, до речі, ще й не треба забувати, що його апнуть в наступному патчі. Йому відріжуть 8 мм до бронепробиття, але за це відріжуть 0,38 до КД, трішечки підапають і так непогану прохідність, і що найголовніше, це додадуть механіку бойової стабілізації. Це та сама хрінь, яка є на вазі 55-й, типу, що танк зводиться, якщо їде, здається, менше 10 чи 15 км на годину, але неважливо. Що нам це дає? Ми можемо сюди поставити тепер, де воно? Сюди поставити точність, у нас буде вона як у Леопарду 0,29. Ми будемо десь там завчасно за холмом зводитись, виїжджати на ворога з мінус 10 КВНів, за секунду давати тичку і прятатися назад, бо швидкість заднього в нас 15, це непогано. Буде складно вицілити нам голову, буде складно перемкнутися на голду, кинути нам по щоках, і в цілому цей танк заграє ще ліпше. Але треба розуміти, якщо ви гравець середнього рівня або нижче, або трохи вище, ніж середній рівень, то цей танк не для вас. Це табу. От реально він для статистів або для гравців, у яких є дуже-дуже багато боїв на 10 рівні, і причому вони роблять, ну давайте хоча б стабільні 2800 плюс на топах. Тоді окей, можете спробувати.
Бо інакше ви просто не зможете цей танк реалізувати. Він дуже складний. Будете грати на ньому як на звичайному ТТ, дасте 3-4 палки і подохнете. Будете грати на ньому як на звичайному СТ, ну буде у вас там 2,5 тисячі середнього. Типу, будете не видавати той потенціал, який цей танк може реалізувати. Розумієте, для того, щоб кайфанути від цього танка або відіграти на 100%, треба ну нереально орієнтуватися на полі бою. Треба швидко адаптуватися до змін, треба слідкувати за позиційкою свого танку, за позиційкою ворогів, читати сетап, грати добре мапи і так далі, і так далі. Типу, ну реально, цей танк далеко не для новачків. Але якщо ви готові, то 15 500 за таку імбу — це майже халява. Ну come on, Ваза 114 коштує 20 тисяч, і цей танк проти цього — це взагалі ніщо. Типу, якщо все, що я вище сказав, для вас підходить, то 15 500, навіть не чекайте змін, цей танк розлітається як гарячі пиріжки, і ви просто не встигнете його купити. Якщо ви не доросли ще до такого рівня гри, то цей танк точно не для вас. Окей, розібрались. Все, мужики, і так вийшло доволі довго, бо я намагався зробити мікрогайд за 3-4 хвилини по кожному танку, для того, щоб ви зробили правильний вибір. Тож, сподіваюсь, для вас ця інформація була корисною. Зустрінемось на наступній хвилі аукціону. Ставте лайки, підписуйтесь, пока.